Привіт, ви на нашому каналі KubaY Design. Сьогодні другий день виставки Poznan Motor Show. Ну, народу просто немерено, просто немерено. От ви можете це все бачити. Це на вулиці. Сьогодні погода набагато краща. І з самого ранку то студентів дуже багато. І, в принципі, вчора був більш такий для журналістів день, хоч такі також відвідувачі були. А сьогодні просто аншлаг. Теж диски класні. А в стенс-проєкті одне з рішальних факторів, вирішальних, це диски з правильним вильотом і гарні. О, людей тут теж дуже багато. А поліція. Що вони виставляють чи рекламують? Цікаво. Типу, я так зрозумів, техніку, яка є в поліції. І цікава така техніка. До речі, вчора було набагато краще ходити. І коли ви їздите на якісь виставки, перший день завжди найменш загружений. Ну, тут же байки пішли. Є цікаві моделі. Оця досить мені цікава. 1250 кубів. Оцей кросовий. У мене щось таке схоже було Honda. Але продав ще до війни. Щось не зайшло. Рік покатався, ну щось трошки не моє. Чопіри, чопіри. Аспеда, да? Зразу й продаються. По такого стилю також подобається мені, тому що вже отакі, то не моє. Хоча це на любителя, отакий дівчачий мотоцикл. О, класика жанра. У мене є також це BRP. У мене тільки не такий, у мене більший. Це вже сама остання модель, цей менший. А ні, вже його, в принципі, зробили так, що ще одне сидіння є. У мене спайдер. Ну, але спайдер прикольна штука. Цікаво, він рулиться. Треба буде також відоси по ньому записати. Він же в мене 4 роки, я його затюнячив. Затягнув плівку, там підсвітки поставив. Ну класно, і класно. Класна річ для колекції, так для покатушок літом. Це щось таке змішане. Не квадроцикл, не авто, але й не мотоцикл. Це я би не сказав, що це мотоцикл, тому що відчуття водіння, ну, зовсім інше, як на мотоциклі. Ближче до квадроцикла схожі.
Tu nogę. Tu nogę. O tak.
Файні виглядає, ні?
Що це таке? Ну, я думаю, що це, мабуть, тварин перевозити. Я ще такого не бачив, чесно кажучи. Але навіть таке є. <laughs> От тому й ходиш по виставкам, щоб побачити щось нове. Це ж також, значить, тематика, хтось його робить, хтось це придумав і хтось на цьому заробляє непогані гроші. Да, вузько спеціалізовано, але якби ця тема має право на життя, тому що от її виставили, і це видно, що вже воно юзане. Ну, якби цікаво. От, я за що й казав. То той, значить, був затюнячений, тому що сидіння воно одне. Оскільки він коштує? 13 тисяч, райкер. 13 тисяч 965 євро брутто. Правильно, а в мене от такий, тільки старіша модель. Він більший, ширший. Скільки це коштує новий? 25 тисяч євро. Ну, він таки коштував, в принципі. Ну, у мене таке враження, що мотоцикли десь завісли вже років 6-7, нічого нового не придумують. Типу, дизайни якісь такі самі, нічого не змінилось. Так, звичайно, багато моциків вже йде на... Це суто на електриці. Я їздив і на ендуро їздив, ну прикольно. Зовсім інше відчуття. Це вже, мабуть, хінські. Хінські — це типу китайські. Ні, ну, в принципі, гарні, вони гарні, тільки все залежить, як вони ходять. Чи воно зразу не ржавіє, не відлітає, як воно їде. Тому що Китай буває різний. Китай є хороший і є, відверто кажучи, говно. Оце під класику зроблений. Ну, гарні. В принципі, візуально вони гарні. І якщо в Європі продані, то в будь-якому випадку продаються, сертифіковані і так далі, і так далі. Ну, тут зразу можна моторчик собі прикупити. Хоча, я думаю, зараз у нас проблем з моторами на скутера. Ні, навіть неправильно, не на скутера, а на якісь такі маленькі баги, ще що-небудь. Зараз буде вагон. Знаєте чому? Тому що привезли, а квадроцикли також можна робити. Немерено привезли цих, коли був блекаут, генераторів привезли 8 кВт, 9 кВт. Там. Це ж там мотори по 16 лошадиних сил, а мотори стоять такі самі, як у цій техніці. Ну, плюс-мінус такі самі. Його можна переробити, зробити з нього баги, а їх привезли стільки, що, ну, їх вже в Україні стільки не треба. Відповідно, такої техніки буде <laughs> вагон можна буде складати. Зеро. Все Китай. Але сертифіковане, я так зрозумів, в Європі весь. Оцей гарний. Тільки цікаво об'єм. Роки 3. З вигляду великий мотор. З вигляду.
Ну, 69 тисяч злотих бобер. Непогано, непогано. А об'єм 1,2 мотор. Це цілий стенд тріумфів. Ну, це дуже крута марка, дуже крута. У мене був, до речі, тріумф. Так як в мене техніки було дуже багато різної, автомобілів більше як 100. Ну і мотоциклів я навіть не знаю скільки. Ну, дуже багато. Оця модель дуже класна. Я її, до речі, дивився, хотів собі купити. 54 тисячі злотих. Це да, це скрамблер, а ну-ка. Собі по лісі покататись на такому. Він в міру м'який, це класний моцик. Це Moto PL. Ну, це дуже відомо китайський бренд, китайська фірма, дуже відома. У нас такої, мені здається, вона в Україні також представлена. Хоча я їздив на їхніх квадроциклах, то повне говно. Ну, але ринок може відрізнятись. Європейський цей CF Moto і те, що їде в Україну, воно дуже може відрізнятись по якості. Візуально все те саме. Ця модель цікава. Оце Can-Am, оце уровень. Це круто. Вот, баги. Мабуть, не змінились моделі, 23 рік. Maverick 38 тисяч євро. В Дубаї ми на таких гоцали, ну ти що. Просто бомба, пушка, ракета. Та будь-яка техніка BRP — це типу топ, high level. Що водні мотоцикли, що квадроцикли, ну це бомба. О, 6 на 6. А я, до речі, був на Гаваях. Оце ми на такому їздили. Що в подальшому буду інформувати вас, на які виставки буду їхати. Кому буде цікаво, пишіть в коментах, що показувати, тому що інформації дуже багато. Я можу або про ті чи інші моделі розказувати. Типу, я ж постійно на ці виставки їжджу. Не знаю, що це за виробник. Чайна чи не Чайна, чи можливо якась Європа. Не скажу. Але виглядає цікаво. HD Park. А, це Харлі Девідсон. О! Оце ікона стиля. У мене був також колись Харлей з 1,7 мотором. Я вже не пам'ятаю, яка модель. На авторі я його довго продавав, не міг продати. Самий топ. Все, що мені найбільше подобається. Ну, по крайній мірі, з цього, що тут є. І мені здається, вона вже не випускається. Я дивився, які диски повністю залиті. Дуже крута модель.
Все як блистить. А? Кайф. Ой, ще цей дуже крутий. Бобер. Дуже гарний. Дуже. Хороші мотоцикли цікаві затюнячення і по 50, 80, і по 100 тисяч баксів. Тобто, як хороше авто. Це, мабуть, електрички. Це під карбон, не карбон. Мотоцикл — це емоція, реально емоція. Різний стиль мотоцикла, звичайно, різні емоції. Але під настрій, наприклад, для мене цікаво і на такому було би покататись, і на ендуро, десь по лісам, і на трайку, наприклад, проїхатись десь далі, кілометрів 200, просто кайфанути по трасі. Також тут вся наша продукція виставлена. Майже всі напрямки. Це глянцевий карбон, це, от, наприклад, матовий карбон. <clears throat> Далі решітки Audi, Mercedes також. Рулі карбонові, електропороги на різні авто. Це дифузори на Audi. Це карбонові деталі на Mercedes. Це клас. Audi бампер. Ну і купа карбонових деталей, також значки, логотипи нашого виробництва. Ну і, звичайно, все виставлено і поставлено на нашому 6х6. Все, що ми виготовляємо. І субота-неділя самий рибний день по клієнтам. Ну тут просто стільки людей, просто ну немерено. От, так ви розуміли. <laughs> До стенда свого дойти не можу, скільки людей. Чекаємо нових клієнтів. Виставка — це завжди добре. Ефект вау є. Виставляємо свій товар. Авто нам служить як, скажімо так, доказ того, що ми щось вміємо робити. Не щось, а вміємо гарно робити. Ну і відповідно ці всі карбони, наші тюнінг-деталі, це також, скажімо так, таким чином рекламуємо. Дуже багато. Треба сюди в такі дні чоловік 5, не менше, на виставку, тому що неможливо з всіма поспілкуватись.
Оце Ягуар гарно виглядає в такому кольорі. В принципі, дуже недороге авто. Як на мене, таке трошки недооцінене. Він, в принципі, і непогано їде, і гарно виглядає, і дуже недорогий. Там за $30 можна досить непоганий екземпляр взяти. А виглядає на сотку мінімум. І так, закінчився третій день Poznań Motor Show, субота. Ой, що по дню? Ну, чесно кажучи, дуже змучились. Тисячі, тисячі людей було. Просто я навіть не уявляю, не можу навіть порахувати, скільки клієнтів було потенційних дуже багато, особливо по тюнінгу, цьому, що ми виставляємо. Спочатку ми отут просто розкладали візитки, так чуть-чуть. Тепер ми забили їх весь стіл, тому що візиток, ну, роздали, ну 500 100%. Візитки, флаєра. Ну, тобто, дуже змістовний день в плані реклами, маркетингу. Тут навіть не обговорюється тих два попередніх дні, можна сказати, взагалі не спливають порівняно з сьогоднішнім днем, тому що, ну, тут аншлаг, просто був розрив. Підходили, дивились, фоткали, там у нас такий казус був, там ручки рвали, тільки десь нажмеш, відкриєш двері, всі зразу ломляться в салон там, і так далі. Один да, капота даже, коротше, рвав там відкрити.
Капота даже без розрішення.
П'яних трохи було тих поляків. Ну, коротше, ні, ну круто, круто, емоції зашкалюють, тому що купу виставок я від'їздив, але я ніколи не виставляв авто. І ми, в принципі, чітко розуміємо, що далі, як треба взагалі робити з авто. Перше, треба огорожу робити по-любому. Хто буде цікавитись, да, можна пустити, сфотографуватись, там відос і так далі. Ну стільки народу, як тисячі людей приходить, лізе, крутять, там, ну добре ж хоч не ламають, ну це вже хоч добре. По крайній мірі, ми там не бачили, щоб ламали. Всі хочуть в салон попасти, рвуть ті ручки. Ой, жесть. Завели машину туди, там людей ще більше збіглось. Ну, в принципі, цікаво. Люди хочуть таке побачити, ми їм це все показуємо. Нам, звичайно, треба рекламувати нашу продукцію, не тільки геліки, от нас купа є, он Audi, бампера, і там Ferrari он руль, Audi руль і так далі, і так далі. Значки, логотипи, все, що ми робимо, карбон. Ми все це рекламуємо, показуємо і якби, ну, який фурор навів гелік, тут взагалі, ну, просто ефект вау сумасшедший, навіть я такого не очікував. Тому що ми привикли до цього всього. Ну, кожен день ми бачимо ті геліки 6х6, і воно якось це все приїдається. Машина в буквальному сенсі найбільша на виставці в плані відносно легкової. Так, далі є там кемпери, ну це зовсім трошки не те, якщо з легкових. Виглядає вона також найдорожче на виставці, тому що Ламби, Феррарі і так далі в середньому там коштує там 500 тисяч баксів, 600 Rolls-Royce і так далі, ще є там пару. І все. Тобто гіперкарів немає, таких як там Пагані Зонда, ще що-небудь і, там, і так далі. Широнів так само немає. І, відповідно, гелік виглядає як Авто за більше як мільйон доларів, тому що оригінальний 6x6 коштує мільйон, від мільйона 200 євро, відповідно, він виглядає на мільйон 200 євро, фактично. І цей ефект вау, люди це розуміють, і вони йдуть, ну хто розуміє, хто не розуміє, йдуть, фоткаються. І ще він не загорожений, так як більшість авто. От там можна подивитись, більшість авто, в принципі, загорожені, так як от оці, наприклад, баги. І до них можна підійти там в 1,5 метра, ну яких півтора, 2 метра, щоб не можна було дотягнутись. А наше от просто отак стоїть, бери, підходь, щупай, це вже карбон перемацали, я не знаю скільки раз. Вон Едік зараз трохи його натирає, тому що...
Вони щупає, Едік натирає.
<laughs> Да. Ну що маємо, те маємо.
Не забудь прорекламировать безплатного поліровщика.
Да. От у нас є Едік поліровщик, так що до нього можете звертатися в Хелм, він може вам полірнути авто. Треба більше ще візуальної реклами, якогось телека поставити, треба показувати геліка до і після. Ну купа, я вже собі цілий список написав, тому що цього року має бути розрив по виставкам. Всі виставки в Польщі, деякі німецькі виставки, можливо, якісь французькі, в Америку на сему хочемо. Максимально треба вдарити по виставкам, скажімо так. Хочу залізти в ту палатку. Чесно кажучи, я її так і не, в неї так і не залазив ще взагалі. Драбинка. Драбину, я думаю, ще треба буде придумати, щоб там були якісь ухвати. Ну, типу, щоб воно трошки їздить туди-сюди. Можна трошки лоба розбити. Ой, так. Оп-оп. Ова! Є! <laughs> Отак це виглядає. Можна повністю, але я не розувався. А щоб ви розуміли. Ну, на всю довжину от я ліг. Ні, ну прикольно. Реально прикольно. Подушечку все. І так, сьогодні четвертий день, останній день виставки. Людей, як ви бачите, ну зараз скільки, яка година? 11, 11:03. Люди вже сходяться. Йду в шостий павільйон, там, де найбільше тих суперкарів, там є хлопці, вони мені вчора на Інстаграм написали, додали, вони малюють картини автомобілів. Зіркам там шоу-бізнесу і так далі, і так далі. Ну і типу, хто хоче свою машинку намалювати. Вони мене пригласили там до себе, щоб я подивився їхні роботи і так далі. Ну, звичайно, що вони хочуть, щоб намалювати шестикольосника нам. Ну і відповідно, щоб ми заплатили денег. От я так розумію, оці картини він от малює. Отак виглядають ці картини.
Ото є так, так?
964, klasyka w swoim tak naprawdę gatunku.
Ага. Ага.
Odbicia hali w karoserii samochodu namalowane.
Ага.
Zwróć uwagę na materiał, który masz na urusie po lewej stronie.
Ага, ага.
Jak widać, że on tam jest mięsisty. Wszystkie karbony, które są na dole.
Ага.
Wanienka karbonowa w tym miejscu, jakim doskonale namalował Maciek.
Угу.
No i kawałek hurakana.
Ага.
Też z boku. Też robi robotę, nie?
Ага. Ну, файно виглядає.
Wszystkie detale, odwzorowanie tych kratek wentylacyjnych, które są, dyfuzor, karbony, wszystkie te elementy też właśnie kratkowane, łącznie z odbiciem kratki na spoilerze, który jest wysunięty, elementy silnika, latarnia, której odbicie znajdziesz na szybie samochodu pod dobrym kątem.
Угу. Угу. Ага. Ага, ага. <laughs>
Dalej, odbicie ulicy, która jest w tym miejscu. Nawet widać rower. Jak zobaczysz tutaj koło od roweru, jest widać je odbite.
Ага. Ну, от і ви побачили, як це все виглядає. Трохи грошей коштує. Від 13 тисяч євро коштує картина. Ну, але індивідуальна робота. Такі ціни. Дорого, але круто. Оце, чесно кажучи, для таких цінителів десь в офіс повісити.
Czekaj, nie.
От коли я побудую гарний офіс, війна внесла свої корективи, тому що перед війною почали будувати на 2000 квадратів фабрику і офіси, і все на світі. Ну, звичайно, зараз все це тормознули, тому що війна, ну, в Україні зараз точно на даний момент немає сенсу, по крайній мірі, в моєму напрямку розвивати бізнес. А от в Європі, коли буде гарний офіс, а це все в процесі, ну то тоді і можна буде таку картину купити. Оце мені ще, якщо ролси, то щоб отакий двохколірний був. Типу, я би собі робив би, чесно кажучи, щоб це синій був. Ну, типу, основний колір синій, а цей сірий. Блін, виглядає топ. Я бачив десь цим в Лос-Анджелесі чи де я бачив. Класний тазик, я на такому їздив. Ну, бомба машина. Це така мотивація заробити трохи бабла і щоб купити собі на кожен день такого. Ну, я, чесно кажучи, ще думаю, за чотирьохдверний чи двохдверний. Якби і той, і той по-своєму прикольний. Чотирьохдверний ніби така машинка, що ну, треба, щоб якби ніби водій тебе возив туди-сюди, але я цього не люблю, наприклад, я люблю сам їздити. А от двохдверка це вже такий, типу, класика жанра. Понятно, що ти сам їздиш, а не водій. Ще звернув увагу от на таку машинку. Вона якось так дивно називається.
Грандієр, Інеос, щось таке Інеос. Оце зараз я знаю, чи китаєць, чи не китаєць, ну, скоріше всього, що китаєць. Але, типу, на подобі Defender, Land Rover зробили. Ну, якби для бездоріжжя, в принципі, цікава машинка. Така old school, такий жорсткий old school. Ну, але такі машини завжди мають своїх цінителів. Цікаво просто, навіть оця абревіатура похожа на Land Rover. Ну, звичайно, змінений, щоб їх Land Rover не натягнув. Ну, такий всередині, да, і навіть салон схожий. Думав, менше людей. Та ніфіга не менше. Вон під обід вже стільки прийшло людей в неділю, що відвідувачів дуже багато. На четвертий день, звісно, щось подивитись, це взагалі проблемно порівняно з першим і другим. Але от різно, така ще техніка тут. Сімпсон. Це у нас дуже був популярний мопед. Я ще в дитинстві про такого мріяв. О, це совєтський автопром. 88 рік. Це теж була мрія в дитинстві таку мати. І що це за? Бомба, пушка, ракета. А це Панонія, походу. Ну, в нас називалась вона Панонія, це точно. А от на рахунок, як вона в Польщі називалась? СХЛ, щось там. Ну і от така класика. 39-й рік. До речі, в Польщі ціла індустрія є. Отакі машинки з такого стилю будують. Бентлі і так далі. У мене однокласник цим займається, він працює на роботі, де роблять такі машини і на Бельгію продають потім в автосалонах. Вони по 300, по 400 тисяч доларів. У них цілий конвеєр таких тачок. Я коли до них поїду, також зніму. Це і для мене буде цікаво, я думаю, для вас також це буде цікаво, як з нуля побудувати отаку машину. Ось тут всякого роду значки також тут продають. Ще тут є такі речі. <clears throat> Раритет — це типу лампа. Вона на газу чи на не знаю на чому. Це до велосипеда чи до мотоцикла того попередніх динаміки. Ну це вже не такий old school, це навіть для нас. На газ? Чи ні?
Nie, nie, no właśnie. Na świeczkę, tu pan ma świeczkę.
А, на свічки, так?
To jest świeczka. Druga, tak jak pan mówił, była nafta, karbid i elektryka.
Ага. Ага. Ага.
Taka była kolejność. Nie? Zaczynało się w XIX wieku, zaczynało się od świeczki.
Ага.
Tam jest na tej...
А як та свічка не згасла?
Nie, świeczka nie zgasła, ponieważ Świeczka, jak pan popatrzy, tu się zwęża.
Ага. Ага.
Tu jest sprężyna, ta sprężyna pchała świeczkę i ona zawsze była w jednym miejscu.
Ага. Ага. Ага.
Jak się upaliła, to ta sprężyna ją troszeczkę podepchnęła.
А і тут шкло було так є, Ага.
I tu było szkło.
О, це багато що можна послухати цікавих розповідей. Ще дід такий в такому антуражі якраз під той стіль. Ну дуже круто, реально круто. Такі емоції заряджають тебе такими емоціями. Оцей малюк, я ж кажу, ікона стилю зараз. Це поляки на початку 90-х таких їздили, ну і не 80-х. Це якби зараз хто має бабки, їх всі колекціонують. Він дуже малюсенький, типу нашого горбатого запорожця, тільки вже більш трошки технологічніший. І ну і випускався до 90-х років. Я показував там мотоцикла Панонія, оце Панонія. А там, значить, це була не Панонія. Ну, але в принципі, можливо, якісь моделі інші. Можливо, інша модель, тому що в нас він був не такий, схожий більше на той. Форд. Форд Т. Це з чого починалась історія автомобільна. Скільки максималка 65 кілометрів. Ще навіть стартера не була, ручний. І так, виставка вже майже фініш. Познань Мотор Шоу підходить до свого логічного завершення. Які висновки першочергово? Візиток роздали, ну, дуже багато. Візиток і флаєрів. От візитки отак виглядали в нас польські. Флаєра отак. Ну, десь, якщо разом взяти, десь 1300, 1500, десь до 1500 візиток і флаєрів. Я думаю, буде з того результат. Для того це все, в принципі, і робили. Виставкою я дуже довольний. В плані маркетинга тут навіть не обумовлюється. Величезна кількість людей зробили фотографії. Ну, прям дуже величезна кількість людей. Я думаю, що по моїм там таким грубим підрахункам, ну, тисяч, не знаю, 7 людей, 8 тисяч людей зробили. Ну, я так грубо, від 5 до 10 тисяч отак людей зробили фотки. Чого взагалі так вийшло? Перше, у нас не був загорожений стенд. Звичайно, люди оце звідти як заходили, це там павільйон 5, а нас тут 5А. І всі толпою йдуть, і зразу було видно, ну, це ж найбільше, виходить, авто. І, по суті, це найбільше легкове авто було на всій виставці. Ну, понятно, що всі приходили, фотографувались. Ефект вау був просто колосальний. Перший, другий день, ну, другий день, п'ятниця, було багато людей, але ми думали, що це було багато людей. Але коли ми побачили, скільки в суботу було людей, то, в принципі, взагалі людей не було, <laughs> можна сказати, в п'ятницю. Субота, неділя просто розрив, просто розйоб повний, народу було дуже багато. Ну і це дуже добре. Виспався?
Я вообще до последніх клієнтів, я придумав речовку. Кукуруза пахла в окоп з карбони.
<laughs> Едік, враження по матрасу яке?
Ні, чесно, дуже удобно. Воно не твердо, воно м'яко, реально м'яко, але не сильно м'яко, що спина реально відпочиває. Реально, я вже скільки десь годину лежу, після цілого дня на ногах. Це реально я відпочив. Понятно, що замало часу, але реально дуже м'яко. Я не знаю, скільки тут сантиметрів. З 5 сантиметрів матраса, під ним ще підкладка, щось таке м'яке, як пінопласт, але ну цікава конструкція. І чесно, реально тіло відпочиває. Типа, якби поїхати ночувати, то спокійно. Спокійно можна спати.
Далі будемо готуватись на інші виставки, тому що цього року у нас їх має бути дуже багато. Будемо далі вас тримати в курсі нових виставок, нових наших ідей нашої компанії. Так що підписуйтесь на наш канал, буде далі дуже багато цікавих і інформативних відео.